Сьогодні на огляді невелика колекція від англійського виробника Waddington. Waddington виготовляв карти різних розмірів, різних форм та в основному на сорочці гральних карт були зображення картин відомих художників. Дівчина, що сидить за Вірджинале. Картина голландського художника Яна Вермера була створена в період між тисяча шістсот сімдесятим та тисяча шістсот сімдесят п'ятим роками. Жінки-клавішниці були дуже популярною темою голландського мистецтва сімнадцятого століття. Створення музики часто асоціювалося з коханням або інколи зі збавленням. Не оминув цей сюжет і творчість Вермера, який значну частину своїх картин присвячував жінкам, що грають на різних музичних інструментах. Серед дослідників існує думка, що моделлю для картини могла бути його теща Марія Тінс. Але художник свідомо зобразив її значно молодшою, аніж вона була на той час створення картини. З тисяча дев'ятсот десятого року дівчина, що сидить за Вірджиналієм, знаходиться в Національній галереї Лондона у Великій Британії. Наприклад, оцю колоду. Це в нас такі метелики. Досить така цікава колода від Вадінгтона, як я вже казав, на зворотній стороні гральних карт були в основному зображення малюнків і пакували гральні карти, ще загортали в папір ось такого зразку. Що є примітним, на той час загортали не лише Джордж Waddington Ltd, а й всі інші виробники Великобританії саме в отаку обгортку синього кольору. Вона такий мала вигляд, але писали назву своєї компанії. Ну, наприклад, Тут може бути написаний Томас Деляру або інша компанія, яка займалась видавництвом гральних карт. На цій обгортці було зазначено, що з колоди мито три песо, сплачено ось три песо. Так, а також було повідомлення про те, що е, хто використовує цю колоду, повинен зняти обгортку, нанести на ній своє ім'я або знищити. Був штраф за повторне використання такої обгортки в двадцять фунтів стерлінгів. Напис про знищення цієї обгортки. Дані колоди були випущені десь приблизно в тридцятих роках. Це колода була преміум класу позолотою. Зріз гральних карток також був позолочений. Всередині, коли зняти обгортку, там був такий от штемп з такою відміткою, що колода оригінальна. Колода Community Parsons Limited. Заводу по виготовленню лікеру, есенцій. Така колода, у мене їх є три. Можу показати, як це виглядає, коли колода загорнута. У мене є також загорнута колода в папір. От вона. Такий же папір, як і там. Така обгортка. Найвідомішим брендом Waddington був Waddington's Number One.
Цей бренд існує і до сьогодні у Великобританії, хоча вже на даний час немає виробника Waddington. Він був проданий в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році компанії Hasbro, а сам бренд, бренд, сам бренд Number One Waddington придбала на сьогоднішній день Mo Winning, компанія, яка видає карти під брендом Number One Waddington. Ось такі англо-американські королі, дами, валети. Це у нас львина, чірва, жир та дзвінка. Ось такі дзвінка. От такі кольорові джокери. Ми можемо побачити, що на цих джокерах немає знаку захисту бренду, який ставився вже після вісімдесят другого року. Тому можемо стверджувати, що ця колода була видана до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Її така в колодах, які видавалися після тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Ось така у мене є колода. Тут теж джокери є кольоровими, ось такими, але вже в них є знак, що свідчить про захист бренду Waddington. Цих уже зовсім інший туз.
Також іноді додавали інформаційну карту для гри в брідж. Підрахунок очок. Наступна колода. Розглянемо ось таку колоду, на якій нанесено напис «Швидка допомога там, де потрібна допомога». На місці цілодобово. Працівники швидкої допомоги Святого Іоанна надають свою, свої послуги там, де збирається натовп, коли трапляється катастрофа, там, де потрібна допомога. От. Як супровід хворих та травмованих людей на суші, на морі, в повітрі, надання цілодобово послуг повністю залежить від добровільних внесків. Швидка допомога Святого Іоанна. Також зазначено, що дякуємо за вашу щедру підтримку. Можливо припустити, що придбання цієї колоди давало дохід для швидкої допомоги Іоанна, щоб спасати інших людей, які попали в біду. Така, така колода. Мала цікаве пакування. На фольгі бачимо нанесено Waddington, що підтверджує е, дійсно справжність цієї колоди. Хочу вам також показати одну з колод, на якій на сорочці гральних карт було нанесено візерунок, розроблений компанією Waddington. Як ми знаємо, візерунки є, можна сказати, фірмовою карткою бренду. За візерунками розрізняють якого, до якого бренду належить колода. Особливо велика кількість візерунків розроблена американськими видавниками гральних карт, такими як ю ес пі сі сі. Там дуже багато таких візерунків. Є теж цікавим дана тема. Розробити ось такий візерунок складно, він повинен бути симетричним на чотири кути, щоб не могли шулери використовувати візерунок як підказку і, перевернувши карту, наприклад, і показати, що от в мене скільки козирів, або скільки в мене картинок, або, наприклад, домовитися, що це буде таким чином буду показувати, які у мене карти є тузами. Тому, тому от такі. Це важливо в нас. Важливо, щоб рубашка була саме такою для комерційних ігор. Ось ще один приклад. Така сорочка, яка відрізняє Вадінгтона від інших. Це впізнавана сорочка. Ми можемо побачити в фільмах тих часів, коли існував Вадінгтон. Однією з найпопулярніших колод Вадінгтона є колода Зодіак, яка була використана в фільмі Джеймс Бонда. На жаль, в мене цієї колоди в колекції немає, але це на майбутнє для розширення моєї колекції. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!